Хто може сказати, від чого утворюється ось ця смола? Дивіться, аж в цілий палець, в цілих два, блін. Що за... Звідки? Звідки така кількість смоли? І дрова вроді сухі, правда смирикові дрова, ну не суть. Може бути від смирикових, чи я Бог його знає.
Коли ви розпалюєте твердопаливний котел, на його стінках може з'являтися конденсат, волога, схожа на пар або чорну смолу.
Все аж почало витікати.
Багато хто не звертає уваги, але саме вона – головний ворог вашого котла.
Не горить. О, почало виливатися.
Конденсат утворюється тоді, коли в холодний котел подається занадто холодна вода з системи опалення.
Я почистив вже. Трубу почистив.
Різниця температур спричиняє утворення кислого конденсату, який поступово роз'їдає метал зсередини.
Тут все почистив, там почистив, потім усіх почистив, все, 2 дні назад почистив, був чистесенький, а зараз все, навіть видно, дивіться, видно, як воно просто капає, капає, капає оцієї смоли.
З часом це призводить до іржі, протікань і навіть шар забруднення доставляє чимало клопотів. Як уникнути цієї проблеми? По-перше, встановіть змішувальний вузол або трьохходовий клапан, щоб вода в котлі швидше прогрівалася.
Просто капає.
По-друге, не розпалюйте котел на півсили, він має вийти на робочий режим швидко.
Звідки це може оце.
І третє, обов'язково перевіряйте, щоб зворотна температура не падала нижче 55 градусів Цельсія.
Тут уже я накрутив навіть не то, що на 70, вже на 80 накрутив градусів, і він все одно він на 80, я руку тримати не можу за вихідну трубу.
Пам'ятайте, трохи уваги сьогодні, і ваш котел прослужить роки без корозії й проблем.
Все одно він
Підписуйтесь, щоб знати, як зробити свою систему опалення безпечною та надійною.
дуже сильно виходить 2.